Добрий день, рада всіх вітати. Сьогоднішній брифінг традиційно присвячений питанням евакуації населення. Участь у заході беруть начальник відділу оперативно-чергової служби зв'язку, оповіщення та інформування населення Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Дмитро Петлін, заступник начальника управління, начальник відділу з питань надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення Дмитро Пожарський та начальник служби у справах дітей Юлія Рижакова. Давайте почнемо з загальних цифр щодо тенденції з евакуації. Тож, Дмитро Петлін, вам слово.
Так, ще раз доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи на території області. І станом на вчора на вечір загальна кількість евакуйованого населення становить більше 1 мільйона 293 тисяч осіб, з яких 197,5 тисяч – це діти і близько 47 тисяч – це особи з інвалідністю. І станом, повертаючись на вчора, цифра була у нас, залишається на підконтрольній українській владі території, це 214 тисяч 600 осіб, з яких більше 15 тисяч 700 – це діти. В населених пунктах, які віднесені до території активних бойових дій, це у нас 20 громад, додалось ще Добропільська громада і частково Миколаївська громада Краматорського району, там 4 населені пункти. На цих територіях залишається 18,5 тисяч осіб, з яких 27 це діти. Це в Лиманській громаді і в Добропольській. Інші громади у нас вже по діткам нульові. І за тиждень загальна кількість осіб, які евакуйовано або самостійно виїхали за межі області, становить 1445, і з яких це 228 – це діти. Будуть питання, будь ласка, загальні цифри такі у нас.
Дуже дякую, пані Юлія. Давайте ви тепер розкажете про те, як триває евакуація родин з дітьми у примусовий спосіб.
Доброго дня. На території області підконтрольній українській владі у нас залишається 15 778 дітей. На території активних бойових дій трохи у нас зменшилась сьогодні, буквально пару часів назад надійшла інформація. Зараз на території активних бойових дій залишається перебувати 25 дітей. В Лиманській міській територіальній громаді 9 дітей, в Добропільській міській територіальній громаді 16 дітей. У 9 населених пунктах, в 5 територіальних громадах, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, 1743 дитини, 1372 сім'ї. В Лиманській міській територіальній громаді залишається 9 дітей, 6 сімей. В Добропільській міській територіальній громаді залишається 16 дітей, 14 сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишається 21 дитина, 13 сімей.
В Білозерській міській територіальній громаді залишається 4 дитини, 4 сім'ї. В Дружківській міській територіальній громаді загалом у місті Дружківки перебуває 1693 дитини, 1335 сімей. За цей тиждень було евакуйовано 205 дітей, 133 сім'ї. З Лиманської міської територіальної громади евакуйовано 21 дитина, 11 сімей. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано 19 дітей, 19 сімей. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано 22 дитини, 14 сімей. З Білозерської міської територіальної громади евакуйовано 40 дітей, 16 сімей. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано 103 дитини, 73 сім'ї. Евакуація триває. Якщо будуть питання, задавайте. Дякую.
Дуже дякую. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, куди розселяються наші люди, які взагалі тенденції, чи збільшується кількість з евакуацією, чи ні, і як приймають наших людей в інших громадах? Дякую.
День добрий, шановні колеги. Триває централізоване безкоштовне розселення, працюють два транзитних центри. Хочу зазначити, що з початку року було вже розселено в більш безпечних областях України 2283 людини. Сьогодні також відправляється евакуаційний поїзд на Рівненську область. Буде розселено наші громадяни в громадах Рівненської області. На сьогодні, на цей момент вже 11 людей побажали розселитись саме у Рівненській області. Крім того, сьогодні також відправляється поїзд і на Львівський напрямок. Буде 3 людини розселені у Львівській області. Ось, тобі ж розселення триває. За останній тиждень, на жаль, що я можу констатувати, враховуючи ситуацію в області, побажали розселитися безкоштовно всього лиш 84 людини. Це розселення здійснювалося в Рівненській, Черкаській, Львівській, Вінницькій, Волинській областях, також у місті Київ, у шелтері партнерської організації нашої Save Ukraine. Як приклад, чого ми просимо вас евакуюватися, хочу навести вчорашній випадок. Ми вчора евакуювали родину з діточками в шелтер Save Ukraine Рівненської області. Вони були вчора вивезені з Лимана, і вчора, і сьогодні вони вже приїхали в Рівненську область, їх вже зустріли, і вони вже нормально поселилися. Ну, проблема в тому, що їхня теща не побажала евакуюватися з ними і залишилась у Яровій. І вона попала в епіцентр цього обстрілу в Яровій, і, на жаль, їхня теща загинула. Тому вас дуже просимо всіх наших донечан звернути увагу на звернення голови, міських голів, начальників військових адміністрацій, волонтерів. Всіх до вас звертаються, наважтесь на цей тяжкий маршрут, це евакуація, да, це тяжкий шаг, але треба це зробити, щоб зберегти насамперед життя ваше, ваших рідних, ваших знайомих. Якщо вам потрібна буде допомога з розселенням, вам всі допоможуть в цьому питанні. Дякую.
Уточнююче питання, а підкажіть, оця родина, яка евакуювалася, а їх родичка загинула, на жаль, скільки, ну, як давно вони виїхали? Чи це от тільки-тільки?
Вони вчора сіли в евакуаційний поїзд, вони буквально за 2 години до обстрілу вони виїхали з Лиманської громади.
Тільки? Дякую дуже. Дякую дуже. У мене ще уточнююче питання до пані Юлії. А це селище Ярова. Воно до яких територій належить? Там примусове, чи це зона активних бойових дій?
Належить до території, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб.
Вчора було повідомлення, що поліцейські вивезли звідти родину з 7-річною дитиною. А скільки там ще дітей є?
Все сьогодні, от мені телефонувала Лиманська служба у справах дітей, сказали, що там зараз залишається одна родина, і вони сподіваються, що завтра вона виїде.
Там є дитина чи декілька дітей?
Одна дитина, да, одна.
І більше там, ну, начебто не буде дітей за офіційними даними, так?
Сподіваємося, що не буде повернень.
Угу. Дякую дуже, колеги. У кого є запитання чи уточнення?
Добрий день. Можна, да, Колгушева?
Так, звісно.
А може нам скажуть, скільки у Яровій цій зараз населення залишається? Може, є така наразі інфа? От у Яровій саме.
Там, давайте я доповім, там на понеділок було близько 460 осіб, загальна кількість.
Угу. Ага. І евакуація там кожного дня триває, так?
Ну, звісно.
Угу. Ясно. Дякую.
Чи є в кого ще запитання? Тоді в мене ще запитання до пані Юлії. Скажіть, будь ласка, скільки зараз дітей перебуває в Краматорській та Слов'янській громадах?
На сьогодні на території Краматорської міської територіальної громади перебуває 5135 дітей. На території Слов'янської міської територіальної громади перебуває 5002 дитини.
Дуже дякую за уточнення. Колеги, чи є ще в когось запитання, уточнення, побажання?
Враховуючи, що всі мовчать, пане Дмитро, ви щось сказати хотіли? Петлін Дмитро, ні? Так потягнулися?
Ні, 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 ні.
Ні? То ви так начебто порвалися. Тоді будемо дякувати нашим спікерам за сьогоднішній брифінг. Нагадую, що у нас в брифінгу брали участь представники Департаменту соціального захисту, Служби у справах дітей та Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької облдержадміністрації. Щиро дякую всім за участь, бережіть себе. На все добре.
Дякуємо, бережіть.
На все добре, до побачення.
До побачення.